Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви, мабуть, вже чули байку про те, що надра України належать народу України. Ну, раніше казали, що це конституційне право українців, але по факту це виявляється просто байка. І зараз вам поясню чому. Ну, по-перше, тому що починаючи з 91-го року жоден українець не отримав ні копійки за оці самі надра України. Зате їх чудово качали і продавали всі українські олігархи, мільярдери, вугілля, нафту, газ, ліси розпродавали і заробляли на цьому мільярди. А українці нічого не мали. Але сьогодні з'явилося ще одне підтвердження, яке, в принципі, показує все ставлення української влади до українського народу. Нардеп Мазурашу в ефірі єдиного телемарафону заявив наступне. Каже, яке ви взагалі маєте право на якісь там ресурси? Якщо ви хочете претендувати на якісь надра, на якісь ресурси, то давайте ідіть спочатку в окопи, повоюйте, а потім будемо з вами розмовляти. А далі він взагалі сказав, що навіть в Конституції такого немає, що надра України належать народу України. Ну, а тепер давайте подивимось, що ж насправді написано в Конституції. Стаття 13 Конституції України. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є, увага, об'єктами права власності українського народу. Не власністю українського народу, а об'єктами права власності. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. І ось Мазурашу й каже, що нічого ніколи не належало народу України. Це все є об'єктами права власності, якими розпоряджається влада. От і все. І Мазурашу чомусь не читає наступний абзац, в якому вказано, що кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Кожен громадянин має право користуватися оцим правом власності. Але жоден українець ніколи, ніколи, ні один українець не користувався цим самим правом власності, яким чудово користуються українські олігархи. Отож, друзі, українська влада в черговий раз вказала українцям на їх місце. Ви ніхто, ви просто звичайне бидло, яке повинно йти і воювати. А ми є справжніми власниками і вас, народу України, тому що ми вас маємо, як то кажуть, періодично і стабільно. І власниками ресурсів України, і ми будемо тільки розпоряджатися, що кому віддавати, що кому продавати. А ваша справа маленька – закрити рот і йти в окопи. А відео із заявою нардепа Мазурашу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Рубрика «Три вопроса Z патриотам». Итак, вопрос первый. Вот вам ваши пропагандисты, типа Соловьевой, там, Скабеевой и так далее, рассказывают, что ваши российские войска в Украине воюют против войск НАТО. Ну, в частности, против американцев. У вас же такая ассоциация. НАТО — это Америка, все, других стран там нет. То есть Россия воюет против Америки на территории Украины. И вот сейчас приходит к власти Трамп, и Путин начинает вести переговоры с Трампом о взаимовыгодном экономическом сотрудничестве, о прекращении войны в Украине. И теперь получается, Америка не враг. Все, мы снова дружим с Америкой. Так вот, теперь, внимание, вопрос. Даже сразу два маленьких вопроса. Если Америка теперь не враг, а снова друг, означает ли это, что Путин обязан сейчас вывести российские войска с территории Украины? Но если против Америки вы теперь не воюете, то с кем же вы тогда там воюете?
И второй вопрос. А кого же вы теперь будете ненавидеть, если Америка теперь снова друг? Идем дальше. Все вы прекрасно видели, что ваши российские войска делают с украинскими городами. Начиная с Мариуполя, которые разбомбили и убили там десятки тысяч украинцев, а может и больше, этого никто никогда не узнает. Ну и в принципе все остальные населенные пункты, которые захватывают российские войска. Когда они туда приходят, там не остается ничего. Ни людей, ни домов, абсолютно ничего. В то же время вы, Z-патриоты, говорите, что ваши войска занимаются освобождением русскоязычного населения. Так вот скажите мне, пожалуйста, разве вот так вы видели освобождение русскоязычного населения? Ну и третий вопрос по поводу вашего псевдовеличия русского народа. Вот вы, сидя в своих вонючих засранных домах без канализации и отопления, и радуетесь тому, что Крым теперь снова территория России, что Россия отжала часть Донбасса у Украины. Вот какая конкретно вам выгода от того, что Крым и часть Донбасса теперь территория России?